Дорогі глядачі, дорогі українці, мій голос потрошки вже повертається до мене, і я готовий знову знімати для вас цікавий контент. І сьогоднішня тема, вона надзвичайно важлива, бо Канада починає відмовлятись від українців. Ви дізнаєтесь сьогодні, що справді відбувається, чому Канада це робить, і в загальному залишайте свою думку на цю всю ситуацію. Але перед тим, як ми навіть продовжимо та почнемо говорити про цю тему, я вас дуже попрошу зараз, підтримуйте З С У е, донатами, я залишу посилання в описі під відео. Якщо не можете підтримати, просто залишайте вподобайки цьому відео. Чим побільше вподобайок, тим більша можливість, що це відео натрапить на більше людей і хтось задонатить. Бо пам'ятайте, зараз підтримка в сторону України зменшується. І якщо ми не будемо це робити, якщо ми не будемо стояти з українцями і з Україною, тоді хто це буде робити? Тому зараз важлива ваша підтримка, наша єдність. Тому робіть все, що ви можете. І також перевіряйте свої підписочки на канал, чи вони зареєстровані, бо зараз російські боти працюють дуже серйозно. І як ви бачите, наскільки з алгоритмів випадає україномовний контент. І якщо ви будете працювати, то перевіряйте, будь ласка, ваші підписки, чи вони знову зареєстровані на канал. І таким чином ми будемо тільки рухатися вперед. Бо на цьому каналі ви дізнаєтеся тільки правду з самого початку і до самого кінця, так як я вам обіцяв. Вже пройшло більше ніж три роки з того часу, як Канада відкрила найлегшу програму для українців, щоб допомогти українським сім'ям, щоб допомогти українцям підтримати їх і пустити їх в свою країну без ніяких проблем і навпаки зменшити всі ці проблеми імміграції, щоб люди змогли бути в безпеці, щоб люди могли працювати, щоб люди могли мати права на рівні з канадцями, перебуваючи в Канаді. За це потрібно дякувати Канаді ще до сих пір, тому що як не крути, навіть якщо це одній людині допомогло, чи п'ятьом людям допомогло, чи десятьом людям допомогло, немає різниці, воно точно комусь допомогло. І Канада не зобов'язана була це робити, але вона це зробила. І вона дала людям шанс на нове життя, на нове майбутнє. І зараз в Канаді проживає дуже багато жінок з дітьми, а їх, а чоловіки цих жінок захищають гордо та сміло Україну від ворога. Тому пам'ятайте про це, що тут не всі українські біженці суто є з Європи, тут дуже велика кількість є саме тих, ким дійсно хотіли втекти, хотіли зберегти своїх дітей і перебувають зараз в важкий час. І ці жінки, вони повинні отримувати своїх дітей, вони повинні і переживають за своїх чоловіків, і вони ще дуже далеко від дому. І ця депресія, ця біль за Україну і все, що відбувається, воно вбиває теж наших людей тут в Канаді. І ви собі просто уявіть, Канада пустила, Канада дала шанс, Канада дала надію у дві тисячі двадцять другому році. Багато людей приїхало, більше одного мільйона подали заявку на КУЕТ. Приїхало тільки триста з копійкою тисяч. І, звісно, з тих триста з копійкою тисяч добра частина повернулася назад. Десь двадцять до тридцяти відсотків українців приїхало, взяли гроші, подивились на це все, побачили, пожалілися і повернулися назад в Європу. Але це були вже не українські біженці, це були українці, які вже були в імміграції, вони були на той час в Європі і просто думали та мріяли про Канаду, що вони приїдуть сюди і будуть жити всі багато, не роблячи взагалі абсолютно нічого. Так не виявилось, тому їм не вийшло, вони повернулися. Але чому Канада відмовляється від українців? Що ж відбувається? Зараз в Канаді дуже багато видають піар індусам. Наприклад, за минулий рік індусам видали приблизно сто двадцять до ста тридцяти тисяч, індусам видали в загальному піар-документи, китайцям видали, в'єтнамцям, нігерійцям, ну, багатьом різним національностям, тому що Канада є мультинаціональна держава, в цьому нема що дивуватися. А українці бідні, вони мучаться. Вони мучаться, тому що не всім видають, деяким <clears throat> видають відмову, деяким немає куди абсолютно повертатися. І в загальному українцям видають від восьми до шістнадцяти тисяч в загальному зеленого світла в рік. Що є вісім до шістнадцяти тисяч? Це не є великі цифри, це є прекрасні цифри для тих людей, кому це дали. Але тим людям, українцям, які є в Канаді на даний момент, <clears throat> їм від цього не легше. Вони переживають щоденно, вони не знають, що робиться. Вони мають роботи, мають деякі будинки, мають деякі автомобілі, сплачують податки, готові за Канаду віддати все, що вони мають, і допомагають Канаді. Навіть канадські урядовці визнали те, що українці змінили Канаду, що українці додали щось новенького в Канаду. І вони вдячні українцям за все, що українці роблять для Канади. І в загальному самі канадці останнім часом дуже почали позитивно відгукуватись про українських біженців, бачивши, бачивши це, що дійсно працьовиті люди, працьовитий народ, народ, який, який ніколи не здається. І це, що потрібно такій молодій країні, як Канада, яка розвивається, яка теж переходить зараз такий етап кризовий, що потрібна працьовита взагалі робоча сила. І українці це надають. Але от болить в українців, болить в українців питання в тому, що мрію неможливо втілити до кінця всім. Всім ніколи не вийде на сто відсотків, нема нічого, але хотілося б вісімдесят-дев'яносто відсотків українців би хотіли мати якийсь специфічний шлях, який би надавав можливість суто після КУЕТ переходити та подаватись на піар. Українці би хотіли, щоб мати хоч якусь надію, тому українці зараз створюють документальний фільм. Українці в Канаді Донатять, ходять на мітинги, збирають гроші, розумієте, роблять все про те, щоб тільки достукатися до уряду, до, е, попросити уряд, ну дайте нам можливість залишитися, ну дайте нам той піар, ну нам потрібно, ми хочемо в Канаді бути. Бо ті українці, які реально вже тут є так довго, після трьох років, вони дійсно хочуть тут бути, вони вже зрозуміли Канаду, вони випробували Канаду, вони побачили Канаду, вони вдячні Канаді. Їм вже нема куди повертатися, багатьом, ним вже, багатьом тим українцям вже за сорок, куди вони будуть їхати? Знову в Європу, чи в Австралію, чи в Польщу і знову починати все з нуля? Звісно, що ні. Тому вони хочуть вже всістися і бути тут на місці. І тим більше, як бачите, зараз ситуація в Україні, на жаль, не покращується, тільки погіршується. І в Україну багатьом людям спочатку мріяли повернутися, але велика кількість не поїде, поки війна не завершиться. А війна може ще тривати довго і довго. Будемо надіятися, що це так не буде, але будемо і реалістами. Ми маємо те, що маємо зараз, бачимо, що бачимо зараз. Люди не можуть просто зрозуміти, як Канада не дає більш таку, знаєте, гострішу позицію стосовно українських біженців, де вони принаймні якось заспокоять українських біженців, скажуть їм, що вони зможуть залишитися, що вони зможуть себе відчути як вдома і щоб вони могли планувати своє життя. Бо ви самі це розумієте, як можна планувати життя, коли у вас нема паперів, ви не знаєте, ви три роки працюєте, створюєте бізнес, купуєте хату і що, щоб потім то все продати, щоб це все повністю відкинути назад і знову починати то саме в якійсь іншій країні. Та українцям вже надоїло це, вони хочуть якоїсь стабільності. І тому люди просять, люди стукаються, але бачать те, що Канада дуже так не рветься сильно затримати абсолютно всіх українців тут в Канаді. Дають так, знаєте, по маленькій кількості, щоб ніхто нічого не говорив, але так, щоб дійсно дати допомогу конкретну е, і затримати всіх цих українців, такого немає. І велика кількість українців вважають, що не було достатньо створено, як то сказати, можна сказати, підтримки. Підтримки в той бік, що от е, пальцем би показували, куди треба йти, куди йти, що робити, як все правильно поступити, на яку роботу, і точно тоді дадуть такий-то, такий-то піар. А ні, навіть якщо ви попадаєте по специфічному шляху, чи по специфічному шляху в специфічній провінції, вам це теж нічого не означає, вам все рівно можуть відмовляти. І українцям відмовляють, і це болить. Це страшно, особливо тим мамам з дітьми. Їм страшно, бо вони почувають себе в Канаді безпечно, як вдома. Канада досить така хороша країна в тому плані. І вони не хочуть просто чогось більшого від інших людей. Вони хочуть просто так само, як всім, не більше, не менше, просто щоб почули їх, щоб допомогли їм і щоб не забули про них. Бо зараз так все виглядає, що Канада пустила, дала шанс на майбутнє, на мрію, і ця мрія поступово здихає і і може загаснути навічно для багатьох сімей українців тут в Канаді. А українці вже себе адаптувались, вони вже зрозуміли цю країну як ніхто. І я говорив вам як ніхто, що Канада – це прекрасна країна для українців, для українського менталітету, для нашої працьовитості. Це супер країна, це найкраща країна, яку можна іммігрувати після України, з фактично і виїхати з України і себе почувати вдома. Бо тут нема значення, звідки ви приїхали, тут ніхто на вас не дивиться, звідки ви саме є. Тут дивляться на вас за те, хто ви є як людина, як ви працюєте і що ви хочете від життя. Вон така то зараз ситуація середини Канади. Я думаю, що це відео вийшло дуже класне, дуже інформативне та цікаве. Вам, як завжди, друзі, я бажаю тільки одного – здоров'я та, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною.